Як то кажуть, кожна погода хороша. І не дивлячись на те, що сьогодні хмарно, йде дощ, я йду на тренування, бо тренування ніхто не відміняв. Сьогодні піду зроблю підтягування з додатковою вагою на турнікове. Все по плану, три підходи, все як завжди. Тож, не гаємо часу, відправляємося і зустрінемось в спортзалі. Прийшов зараз, буду, як завжди, розминатися і починати своє тренування. Розминка в мене проста. Трохи підрозігріюся, пороблю різні вправи і роблю підтягування спочатку без ваги, а потім додаю потрохи. І далі роблю з робочою вагою. Робоча в мене вага буде сьогодні, мабуть, 10 кг, буде видно. Тож, починаємо розминку і тренування. Погнали! Розминку зробив поступово все. Спочатку порозминав свої плечі з 5 кілограмами, тому що для підтягувань треба, щоб плечі добре були розігріті, бо навантаження вони статичне і не тільки отримують непогане. Далі просто звичайний підхід підтягувань без ваги і з 5 кілограмами ще один підхід. Все. Тепер можна вже приступати до основної роботи. Буду підтягуватись з десяткою. Наскільки повторю, а зараз буде видно. Роблю. Перший підхід є, впевнено зробив на 10 повторів, тож потрібно зробити ще таких два підходи.
Вага 10 кілограмів нормально відчувається. Думаю, на наступний тиждень може буду більше робити. Подивлюся. Скоріш за все, так і буде. Будемо потрохи підбавляти і потрохи прогресувати. Бо без підбавляння робочої ваги прогресу ніяк не вийде зробити. Ну, бо як ваше тіло може прогресувати, якщо ви даєте йому постійно одне і те саме навантаження, до якого воно вже давно звикло? Щоб росли м'язи, потрібна адаптація до навантажень. А якщо тіло вже адаптоване, то куди йому вже рости? Тож потрібно дивувати наше тіло. А дивувати його можна за рахунок того, що збільшувати робочу вагу. Ну, можна збільшувати кількість повторів, можна збільшувати кількість підходів, але найпростіший метод – це збільшувати робочу вагу і ставати сильнішим. Ось так от. Тож, переведу дихання і буду робити другий підхід, щоб ставати сильнішим. Роблю. Другий підхід також зробив впевнено. Тих самих 10 кілограмів. Нічого нового. 10 повторів. Зайшло так, як треба. Ще один залишилось зробити. Знаєте, робіть так, як я. Краще почати з меншої ваги, але у вас буде запас для того, щоб прогресувати або зробити якісь корективи, ніж чим ви зразу почнете з вагою, яку ви робите, скажімо так, близько до вашої максимальної. Тому починайте завжди з меншої ваги. І так будете собі потрохи прогресувати. І в результаті ви в кінці зробите більше набагато, ніж би ви починали з того, що ви можете зараз зробити. Тренуйтесь розумно. Не потрібно вигадувати якісь схеми, там, не потрібно шукати якісь складні вправи. Робіть прості базові вправи, які завжди працюють.
Вибирайте те, що вам подобається завжди. Я не раз про це вже говорив. Якщо вам подобається качати біцепс, качайте біцепс. Так, ви нічого крім біцепса не накачаєте. Але вам це подобається і вам це буде приносити задоволення, ніж якщо вам не подобається робити присідання, а ви будете себе заставляти. Так, в перспективі присідання дасть більше загальному для розвитку вашого тіла. Але якщо це вам не подобається робити і вам це приносить дискомфорт, ви просто перестанете дуже швидко його робити. Тому робіть і тренуйтесь так, щоб вам було відносно комфортно. Не так просто розслаблено, а відносно комфортно, щоб ви могли робити ту чи іншу дію довгий відрізок часу, і тоді у вас буде здійснюватись прогрес. Бо ви на своїй хвилі, вам це приносить задоволення і ви прогресуєте. Ось так якось. Тепер треба зробити ще третій підхід. Я вже готовий. Починаю. Зробив і третій підхід. Це я зробив підхід на 12 навіть повторив. Ну, все одно, третій підхід можна пробувати зробити навіть більше, ніж ви плануєте. Так як це третій підхід, крайній підхід у вашому тренуванні. Взагалі, в крайніх підходах, коли ви робите, до прикладу, робите ви 5 підходів, і в п'ятому підході ви можете спробувати більше, ніж робили в попередній. Звісно, якщо у вас є на це сили. В ідеалі ви повинні зробити не менше, ніж попередній. Це в ідеалі. І я зробив так, як я зробив. Задоволений собою. Значить, все йде так, як треба. І будемо збільшувати робочу вагу. І подивимося, скільки в кінці я зможу з якою ж вагою зробити. Сподіваюся, це буде вага така досить велика. Не будемо загадувати, буде видно. Ще нічого не відомо. Ще попереду цілих 11 місяців експерименту.
Так, 3 підходи зроблено, тренування завершено, експеримент продовжується, триває. Ну і що? Після того, як зробили, потренували м'язи, звичайно ж, треба зробити розтяжку. Ну, ви вже знаєте, ті, хто мене дивиться, що я роблю завжди після того, як зроблю вправи, роблю розтяжку. І це сьогодні також не виняток. Буду робити розтяжку, щоб м'язи краще відновлювалися. Робимо розтяжку. Зробив підтягування, зробив, як завжди, в кінці розтяжку. Значить, що? Значить, тренування завершено. І потрібно йти, готуватись до наступного етапу. Робити наступні, ставити мікроцілі, бо цю ціль пройдено 10 кілограмів з додатковою вагою. Підтягування з 10 кілограмами, вага зарахована. Тож, готуємося до наступної ваги. Це все не складно, просто робиш собі і робиш, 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 робиш і ще раз робиш. Замість того, щоб шукати якісь виправдання і казати там, погода якась не така, чи умови якісь не такі, чи ще щось не так. Просто стаєте і робите. Я так роблю, і ви так робіть. Нічого в цьому складного немає. Просто саме найскладніше – це почати щось робити. А почати це, ой, як нелегко, я по собі знаю. І не тільки по собі. Багато моїх знайомих, багато тих, з ким я тренуюся, з ким тренувався. Почати для них було найважче. Коли вже почав, тоді складніше це продовжувати. Тож, насправді нічого як такого легкого немає. Але потрібно робити, не дивлячись ні на що. Робити, робити і ще раз робити. І ще раз робити, і ще раз робити. Думаю, це відео було для тебе корисно. Ти щось з нього дізнався нове, подивився, як я прогресую, що я роблю. Я продовжую свій експеримент накачатись за рік, роблячи всього 3 вправи. Тому тобі, якщо цікаво, що буде в кінці, приєднуйся. Поділись з друзями, щоб вони також дізналися про мій експеримент. Постав вподобайку, звісно, якщо ти розділяєш те, що мені подобається і те, що я роблю. І, звісно, не забудь підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо тут я ще розказую і показую, що фітнес це не наскільки складно, і ділюсь своїм досвідом з тренувань і харчування. Тому, думаю, для тебе це буде ой як корисно. І якщо тебе щось цікавить з тренувань, переглянь мої попередні відео, можливо, відповідь ти вже там знайдеш.
Нічого немає складного. Все як є, так є. Ми самі собі все ускладнюємо. Життя набагато простіше, чим нам здається. Так само і спорт, і харчування, і все в цьому світі. Це фітнес по-українськи. На сьогодні все. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!